Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Я пропоную вам переглянути відео розпакування по минулому вже каталогу, тому що він закінчився 14 квітня. Каталог компанії української Лівеста. Цікаво? Залишайтеся зі мною, я вам буду красно вдячна. Прийшов, звісно, мені, я замовила один каталог, тільки що писала числа і розмазалась гелева паста. Цей каталог буде діяти, почав діяти вже з 15 квітня по 12 травня 2024 року. Каталог дуже товстий, багато дуже листків, багато гарних пропозицій. Тут є продукція України, Польщі, Турції, Італії. Тому хто що бажає, той і обирає. Ціни різні, все різне, пропозиції різні також. Так, перше в замовленні в мене нашого українського виробника гелі для прання. Це йде для білого, для дитячих речей, для чутливої шкіри теж підходить. 28 пранів, літр. Тут ось буде видно, коли закінчується. Так, і повністю йде дуже чітко інструкція, повністю, як використовувати. Тут запобіжник, який потім ви відкриваєте і він відламується. І ціна зараз його 199 гривень, по ціні каталогу 28 до 28 пранів. Ось так. Потім іще в мене прийшов, а інший прийшов ось так, заклеєний для кольорових речей, гель для прання, для машинного та ручного прання. Теж, знову-таки, будете бачити, де закінчується ось мілілітри, да? І підходить також для дитячих речей. Аромат дуже ніжний, дуже немає яскравості. Пере, як зазвичай, гелі, рідкі гелі перуть білизну. Мені подобається теж. Тільки ціна дешевша, то можна, звісно, купувати. По 199 гривень кожен гель такий рідкий. Да? Потім бальзам іде теж Україна, бальзам з кінським каштаном. І тут іще йде не тільки кінський каштан, тут іще є багато різних корисних трав в складі, 500 мл. Його ціна в цьому каталозі була 159 гривень, тому що вже який почав каталог, там вигідніша ціна при покупці двох кодів, дуже вигідніша. Я таким теж користуюся. Я можу просто відкрити його, не взяла свій, ось так тут такий запобіжник, і ви користуєтеся, коли буває м'язова біль, В кого варикозне розширення вен, при набряках, при важкості в ногах, в руках, в спині. Тобто він іде універсальний, цей бальзам гель для тіла, універсальний. І навіть коли застуда, то можна легенько його вдихати, щоб пробивати носика, а не капати краплі. Але отак, такими рухами, щоб ви відчули, вам добре, вам комфортно, вам все класно, то, будь ласка, я таким теж користуюсь, мені дуже це подобається. 159 гривень, 500 мл, наша Україна. Знову наша Україна. Маска для волосся, боже, з протеїнами шовку, відновлення, з кератином, 500 мл. Прийшла, я відкрию, бо одна моя. Я відкрию, мені дуже подобається. Да, ціна маски для волосся, зараз я вам скажу, 249 гривень за 500 мл. І це саме головне, що це наша Україна. Теж такий запобіжник тут у нас. О, і ось така, дивіться, яка вона густа. Нікуди не дівається, не витікає. Дуже приємний аромат. Ніжний, легкий, такий, знаєте, невагомий, але приємний. Ой, пахне. Вистачає набагато 500 мл, тому що ви ж розумієте, який це об'єм 500 мл. Це вже наша, тому що в мене закінчилась маска для волосся, і кондиціонери то в мене є, а маски для волосся нема. Ой, ручки як пахнуть. Це взагалі. Пишуть, що протеїн пшениці, пивного хмелю, женьшеню, вівса та сої. Лівеста з протеїнами шовку та кератином. Ось така відновлююча маска. У мене дві в замовленні йдуть, і одна вже моя. Ось так. Класно, мені дуже подобається. І до цієї шампуні замовили одну до цієї маски замовили одну шампунь. Теж таки знову з протеїнами шовку, кератином відновлення. Дуже класна. Відсвічує трішки сонечко, але що зробиш? 330 мл, такий нестандартний тут об'єм, але класна шампунь. Її багато не потрібно, вона дуже гарна сама упаковка. Отака буде теж тут дизайн теж багато чого значить. Ось так. І її ціна 139 гривень. Ось замовили 249 і 139. Люди беруть вже неодноразово. І навіть коли акції, і коли не акції, тому що буває, що акції взагалі круто приходить, ціна набагато дешевша. Але людині потрібно, людина собі взяла і на цьому користується і має красу волосся. Так, далі йде в нас ось таке мило з грейпфрутом рожевим.
99 гривень воно по каталогу. Дуже ароматне, це Турція. Беруть неодноразово це мило вже в використання. Потім фісташкове мило. Воно йде по каталогу 149 гривень. Натуральне мило 125 грамів. Дуже гарне, дивіться, яке оформлення. Це Турція. Зараз постараюсь показати вам саме, дивіться, які грані, яке все. Аромат. Хто любить фісташки, просто навіть, ну, такий чудовий-чудовий. Ось таке мило натуральне. Все натуральне, що це, що це мило натуральне. Ось так, 125 грамів. Дуже круто. А тут 100 грамів за 99 гривень по каталогу. Так, це в нас іде, ой, як пахнуть руки від маски. Прямо так руками, ще й фісташкове мило, то взагалі такі аромати супер. Так, тонік 199 гривень в цьому каталозі, 215 мл. Цей теж іде Турція Бебак, тонік з пелюстками троянди. Дуже гарно тонізує шкіру після умивання, очищує ще до того, що тонізує, очищує ще глибше пори шкіри обличчя. І, звісно, потім ви наносите свої догляди навколо очей, да, крема, то ви вже робите інші кроки. Бажано завжди робити покроково і такий склад дійсно, щоб був догляд за обличчям дійсно. Нехай буває там бюджетна косметика, але якщо зробити навіть бюджетною косметикою догляд за шкірою обличчя, це буде краще, чим взагалі не зробити догляду, розумієте? Це, я ж кажу, цей раз ціна не бюджетна, 199 гривень. Дивлюсь на 215 мл і чуть вас не запутала. 199 гривень, але люди купували, брали і знову таки все замовлення пішло, люди купили. Так, потім я довго чекала на ось цей такий набірчик кремів, це наша Україна, Лівеста. Це ось такий приходить по 30 мл, дуже гарне оформлення. Давно не бачила я ціни 199 гривень, як за два креми, день, ніч і день. Да? Тут навіть сонечко і місяць, да? По 30 мл, але з гіалуроновою кислотою, з чорною ікрою, відновлюючи, дуже гарно себе зарекомендували, дуже гарна навіть ідея подарунку. Люба жінка буде задоволена ось такому подаруночку, тому що дуже гарно дійсно наша Україна це оформлює і якість кремів відмінна. Не буду відкривати, я просто не пам'ятаю, чи вони там зафольговані, чи ні. Такі, наче маленькі, але так продумана коробочка, що все поміщається, все стає дуже гарно і складно.
І не буду поспішати, щоб ось я ж кажу. Ось такий набірчик кремів. 199 гривень, день-ніч, виходить разом 60 мл крема. І це наша рідна Україна, виробники. Ось так. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, дуже круте оформлення і гарний, класний результат. Так, тонік. Наша Україна. Я дуже горжусь тим, що є саме в цьому замовленні вже не один код наша Україна. Тонік чудовий з муцином равлика 300 мл, тонізує шкіру обличчя, шкіра обличчя оксамитова така стає. Я таким користувалась і користуюсь, і умивання в мене теж іде, теж такий гель для вмивання, да, з дозатором, то однієї тої дози вистачає вмитися дуже добре шкіру обличчя і шию, тому що економічний. Дві беру дози, то вже треба більше ще мити тіло. Навіщо брати дві дози, якщо два натискання, так кажу, дві дози. Так, 189 гривень зараз була ціна в тому каталозі 189 гривень. Дуже чудовий тонік, 300 мл, це немало. І це теж наша Україна. Підтримуємо нашого українського виробника, нашу економіку. І, звісно, як без вологих серветок, це неможливо. 80 штук ось тут серветок. І мені подобається, що тут нема такого затискача, дуже ніжно, навіть такі пір'ячка намальовані. Да? Це Турція, GMP сертифіковане. Made in Турція. Made in. Я ж кажу, дуже ніжні, дитячі і нема подразнень, немає пекучості, немає дискомфорту, тому що я особисто сама застосовую і я знаю, про що я говорю. Я стараюсь завжди їх купувати. І зараз акція на ось такі по 72 штуки. Да? Зараз акція 65 гривень. Тут такий запобіжник, бачите, і це багато для мене вже пластмаси, да? І теж чудові. Всі серветки, які я брала в каталозі Лівеста, мені всі до вподоби, мені всі подобаються, що для інтимного догляду, що для зняття мейкапу, що дитячі ось такі, гіпоалергенні, немає дискомфорту, тільки комфорт, догляд, чистота. І я вам вже стільки разів казала, коли там залишається півпачки, я можу навіть поставити собі до сумки і брати з собою, щоб там десь чи руки витерти, чи кросівки протерти, тому що брала, купувала дешевші варіанти, але дискомфорт. Недавно теж так довгенько не було в мене замовлення по Лівесті, і я теж взяла з іншого магазину серветки, і ні, не той комфорт, бо було подразнення, була печія, і мені це не сподобалось. Я взяла їх так, просто використовувати в побуті, але не для особистої гігієни. Ці рекомендую Перевірено особисто. Які серветки ви не візьмете в каталозі Лівеста, вони чудові, вони класні, вони суперові. У мене була знижка 25%, тому що невелике замовлення, і давно вже в мене 25%, то було 30-30, лідер, лідер, а потім уже не лідер. Але рекомендую вам від душі звернути дуже увагу на акції, особливо там, де є наше українське, де наш український виробник, тому що дуже ціную те, що ми можемо підтримати нашого українського виробника. Ось бачите, навіть цей раз буде дешевше, буде 179 гривень. Ось таким гелем я вмиваюся, я ж кажу, а крема 249. Ну, хто брав, той брав. Це ж таке, я ж говорю, десь щось дешевше, десь щось дорожче стає. Дуже багато дієтичних добавок, які я вже особисто поперевіряла на собі. Дуже багато і теж ціни різні. Це наша Україна. Дуже багато. Я не роблю огляди на каталог Лівесто, він дуже великий, ну, дуже, дуже довго на нього потрібно багато часу. І ось бачите, що класно, купуй два будь-які, і ціна вже буде, бачите, будь-які, як ви бажаєте, акулячий хрящ, або тонус вен, або бальзам кінський каштан, або з перцем чилі. Не печуть, нема дискомфорту, тільки комфорт. І це теж наша Україна. І багато чого, бачите, я ж кажу, щось зараз купили в тому 139, зараз 119. Ось так. Тобто десь щось дорожче, десь щось дешевше. Це ж таке, це життя. Це не буває такого, знаєте, що тільки дорого або тільки дешево. Тому, будь ласка, кому потрібно, я роблю замовлення по суботам, відсилаю відразу, як тільки я отримую, без проблем, без нічого. І це наша ненька Україна, підтримуємо нашого українського виробника. Таким було моє відео розпакування. Я вам красно дякую за те, що ви до цієї хвилинки зі мною. Мені дуже приємно, що що б там не сталося, ми живемо, будемо жити. Здоров'я вам, радості, хліба і самої швидкої перемоги. Дай Боже. До самої швидкої зустрічі.